На прохання громадян міська влада запровадила додаткові автобусні рейси за маршрутом Шостка-Ображіївка, проінформувала начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк.
З сьогоднішнього дня розпочинає працю додаткові маршрути за цими рейсами. Це ранішній рейс і вечірні рейси. З Шостки відправляється, верніше, з Ображіївки ранішній рейс відправляється о 7 годині, як просили заявники. І увечері організовано додаткове сполучення о 17:30 з автостанцією «Друга» міста Шостка.
Добре, але і по Пирогівці там виникає теж питання, там змінився графік руху приміського потягу, і щось люди теж не встигають на роботу.
Також міський голова Микола Нога доручив Дар'ї Гребенюк врегулювати питання щодо резервування альтернативних джерел теплової енергії.
Готуйтесь, будемо зустрічатись, будемо вирішувати цілий ряд проблем для того, щоб готуватись до зими, щоб ми могли резервувати опалення в случае чого.
Спеціалісти управління праці та соціального захисту населення продовжують роботу з верифікації отримувачів державних допомог, які на сьогодні налічуються понад 2 тисячі осіб. Про це відзвітувала очільниця відомства Антоніна Наймитенко.
Також проводимо підготовку, починаючи з 2017 року за 5 років особових справ отримувачів житлових субсидій. Здаємо в архів, інші на узагальнення. Усього у нас отримувачів житлових субсидій в зимовий період 15 117, це на березень 2022 року, а в літній період 6320.
Наразі фахівцями управління праці сформовані списки людей, які отримуватимуть житлові субсидії у зимовий період. За словами пані Наймитенко, це ті громадяни, яким компенсація за надання житлово-комунальних послуг перераховуватиметься автоматично.